Доброго дня, 27 грудня, місто Дніпро. З вами я, Олександр. Трошки покатаємося по Дніпру. Покажу вам обстановочку. Як на сьогоднішній день виглядає місто Дніпро фрагментами. Зараз ми в районі Островського. Як бачите, люди вештаються, ялиночки, до речі, теж продають уже. Везде, везде продають. Машин купа, людей купа. Всі готовляться, їздять. Вообще робочий день. Вообще робочий день і люди по роботах. Але на дорогах Дніпра завжди плотне движення, скажімо так. Всегда багато машин, пробки. Я гадаю, що за останній час побільшало автомобілів в Дніпрі. Однозначно. Бо дійсно, ось даже тут, ну, тут завжди машини, бачите, мені треба проїхати, будуть пропускати мене. Зараз ми будемо проїжджати біля Озерки. Ринок, на який я не можу ніяк попасти. Там багато чого мені потрібно, але попасти я туди не можу. Ну, задля безпеки туди мені не бажано ходити. Ось у нас тут ринок, небось працює, як завжди. Ну, в основному на ринок їдуть у вихідні дні. В основному у вихідні дні. Ось така обстановочка, друзі. Ось така обстановочка. Як бачите, автомобілів дуже багато. І на кожному світлофорі завжди пробка. Ось Озерочка.
Бачите, машини їдуть прямо в три ряда. І це ж усе стоять на світофор. Дороги, мені кажеться, не справляються уже з напливом автомобілів. Ось теж ялиночки продають, як бачите. І тут на світофорі теж автомобілів багато. Це слава Богу, що тут доробили дорогу, щось вони тут рили, переривали. Більше всього, що й наліво повернуть, щоб їхати в сторону поля, там також, наверное, дорога перекрита. Ну, не знаю, не знаю, давно не був тут, в цих краях. Вмісті з вами і побуваємо, скажімо так. Не вспіли ми на світлофорі. Действительно, там знак «тупик» намальований. Туди їхати нельзя. Видно, там щось роблять. Дуже довго вони там щось роблять, тому що реально із-за цих ремонтів різноманітних, з чим це зв'язано, чи просто брусчатка, чи що вони там роблять, не знаю. Дуже важко їздити дорогами міста. Як не в одному місці розриють, так в другому. Як не в третьому, так в четвертому. А то і зараз можуть розрити. І потім дуже проблемно, да, проїхати дуже важко. З точки А в точку Б, условно. Це те, що я казав, ось, будь ласка, вам знак. Що там, я не знаю. Ну явно їхати туди нельзя. То ми їдемо прямо. Двигаємося далі.
Хаотичне движение, всі лізуть кудись непонятно куди. Тут теж щось розрили, щось десь потекло. Щось десь прорвало, ну як обично. Так. Стройка йде повним ходом. Особливо стройка йде в центрі дуже активно. Видно, попит є. Люди купують квартири. Не знаю, не знаю. По таких цінах хто їх купує. <laughs> Ну. Зараз ми будемо виїжджати на проспект Поля і підніматимемося вверх. Дивіться, яке движення автомобілів. Всі на світофор стоять багато. Перегружені дороги, перегружені, особливо вечором. Це ж день зараз. Зараз, виходить, час дня і перегружені дороги. Ну, це я в такому районі, що не сильно вони перегружені, а в районі центра, набережна, там пробки все время. А особливо вранці і вечором. Ну, понятне діло, що час пік. Так, тут щось заходились робити, обгородилося. Не знаю, що там. Трохи проїхались по проспекту Поля.
Ось теж ялиночки продають повним ходом. Не знаю по чому, не знаю. Даже не питав ніде. Ну, явно не дешеві, це так точно.